Столичними школярами. Свято наближається, католики вже цієї неділі відзначатимуть Різдво Христове. За традицією цього дня накривають щедрий різдвяний стіл, дарують одне одному подарунки та листівки. Сніданок вирішив теж долучитися до святкування католицького Різдва і приготувати нашим глядачам вітальну листівку. Що з цього вийшло, дивіться.
Родина англійця за обіднім столом. Це перша у світі різдвяна листівка. Її намалював художник Джон Хорслі і одразу потрапив під шквал критики. Адже на малюнку вино п'ють навіть діти. Але це не завадило популярності листівки. Того ж тисяча вісімсот сорок третього року у Лондоні продали понад тисячу її копій. А такий вигляд мають сучасні різдвяні листівки. Їх прикрашають зимові пейзажі, Діди Морози, сніговики, а іноді навіть пінгвіни. Сніданок вирішив створити свою різдвяну листівку, таку, щоб подобалася усім. Що повинно бути намальовано на різдвяній листівці?
Ялинка, звичайно, Дід Мороз.
Снег. Наверное, все-таки снеговик, Дед Мороз, Снегурочка.
Шампанское и что еще там?
Щоб втілити побажання українців, йдемо до типографії. І разом із дизайнером починаємо творити.
Конечно, это очень много всего. Мы постараемся сейчас это сделать.
Наверняка елочка должна изображаться.
Дракоша, це ж рік дракона. Подарки, конфеты.
Квартира.
Машину.
Бутилочка шампанського повинна стояти.
Бутилка шампанського, ну і все, що є на різдвяному столі.
Рождественские ангелы.
Гуртом створену листівку друкуємо. І ось вона, готова робота.
І ось вона, готова робота в моїх руках. А, тут є, як ви бачите, ось дивіться, і дракоша, і янголятко, і а, машина з квартирою. А от а, і сніданок з один плюс один. Зараз цю листівку отримає глядач, який зателефонує до студії і відповість на запитання. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Поки що одним вухом ви тримаєте слухавку, а іншим слухаєте моє питання. У якому місті створили першу у світі різдвяну листівку? Надлегке запитання і відповідь відповідно, тому що а, відповідь була тільки що в сюжеті. Алло.
Да, добрый день.
Доброго, як вас звуть?
Людмила.
Людмила, Київ, інше місто?
Киев, Киев.
Київ. Так, ну що, приготувалися вже до Нового року?
Ну, не совсем, но готовлюсь.
Угу, давайте, давайте відповідь. Де створили першу листівку, різдвяну листівку? В якому місті?
В Англии.
Так, а місто?
Э, Лондон.
Молодець, молодець. Ось ця lystivka від нас ексклюзивна, єдина, єдина в ваших руках.
Добре, дякую.
Е, Ми напишемо вам побажання, а вони обов'язково здійсняться, тому що ви знаєте, якщо ви стежите за нашими ефірами, навіть зірками, якщо ми говоримо, що вони щось переможуть, вони завжди перемагають.